На підставі яких документів ви маєте право легально працювати на території Європейського Союзу? На даний момент усі країни Європейського Союзу відкрили руки для українських біженців і дають змогу працювати легально на підставі тимчасового захисту. Але війна закінчиться, тому давайте розглянемо інші варіанти, як ви можете працювати легально в кожній із країн Є С. Перше – це паспорт громадянина Є С. Якщо ви маєте громадянство будь-якої із країн Європейського Союзу, ви маєте право легально працювати у будь-якій із них. Другий спосіб – карта побиту. Ви можете отримати карту сталого побиту, карту резидента або карту тимчасового побиту і проживати і працювати в країні її видачі. Для того, щоб працювати в інших країнах, вам потрібно отримати додатковий дозвіл в країні, в якій плануєте працювати. Важливо відмітити, що ви не зможете працювати більше дев'яноста днів в півріччі, або ж поїхати в цю країну в делегації. Наприклад, з Польщі українці їдуть до Німеччини на підставі делегації А один. І третій спосіб – це тимчасовий захист. У кожній країні Європейського Союзу ви маєте право отримати цей захист і працювати легально.